Друзі, вітаю! Дональд Трамп каже, що так прекрасно знає Росію, що вона більше на нас із вами не нападе. Каже, все, зуб даю, говорить, все буде класно. Я ж згадав, коли Трамп говорив, що ще рік тому за 24 години завершить війну, що Трамп може за 48 годин завершити війну, що на Великдень завершиться війна, що після Аляски в Анкориджі війна зупиниться. Ну, до кінця року точно, казав Дональд Трамп. Зараз він каже, що Путін точно більше не нападе. Ну, прекрасні новини. Давайте це аналізувати. Росія втрачає ринки, Венесуела вже з американським паспортом виходить на нафтові ринки і тепер продаватимуть індусам. Найбагатша компанія Індії тепер і найбагатша родина Індії будуть купувати там, але вже не будуть купувати в Росії. Падіння Ірану може призвести до падіння і Росії, про це говорять західні аналітики. Ну і ще дуже багато речей, наприклад, помста росіянам за Одесу, ну, наприклад, на території Придністров'я. Плюс СБУ не підтримує, точніше так, звільнення керівника СБУ не підтримують в комітеті Малюка. Кажуть, що хай буде, виконуючим обов'язків уже став чи стає Хмара, але комітет не хоче відпускати Малюка. Ну і, власне, ще є трошки новин, наприклад, те, що НАТО каже, що Рютте, що Росія била орешником, щоб зупинити підтримку НАТО України. Але НАТО на це не ведеться. Давайте все це зведемо в єдину картинку. На вулиці холодно, Росія атакує, але розуміння ситуації геополітичної, внутрішньополітичної дає нам чіткість бачення, скільки це все ще може тривати. Тому давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми досягли 800, але на цьому точно не зупиняємось. Друге, ми запустили збір, новий збір на Куп'янський напрямок. Фрайкор – це добровольчий підрозділ. Вони хочуть, щоб ми їм купили 3 квадроцикли для виконання, зрозуміло, що бойових завдань. Хлопці класні, хлопці дуже моторні. Ну і, власне, хочуть ще моторних квадроциклів. Ну а хто ми такі, щоб відмовити добровольцям на Куп'янському напрямку? Фрайкор чекає і вже там під 100 тисяч ви закинули сьогодні вранці. Давайте впевнено, не спішимо, але все ж таки спробуємо за цей тиждень закрити цей прекрасний збір.
Тому починаємо, а я для вас все проаналізую. Трамп каже, що я посміхнувся, читаючи цю новину, каже, в Зеленського нема козирів. Єдиний козир, який є в Зеленського, а власне і всієї України, це сам Трамп. Ну, насправді Трамп англійською перекладається як козир. Певна правдивість в цих словах, яким би не був, власне, гострим на слово Дональд Трамп, певна правдивість є. Є, то й добре, але про козирі політичні теж не варто перегинати, тому що Трамп ще не був при владі, а ми вже кілька років билися з Росією. Що в 14-му до 16-го, що в 22-му до приходу Трампа ми теж якось протримались. Нагадаю, прийшов він в 24-му, а владу війшов аж в 25-му. Тому якось ми там вирулили і сказати, що без Трампа ми були без козирів, ні. От ми там і територію, контрнаступ великий був, і Харківщину вернули. Він каже, росіяни захватили всю територію, якби не він, нічого б не було. Та ні. Якби не ЗСУ, нічого б не було, але і Сумщину вернули, і Харківщину, і Київщину, і Херсонщину, до речі, і багато чого іншого. Тому сказати, що без Трампа не було, ні. Так, він допомагає, він хороший в деяких речах, а в деяких речах ми хотіли б, щоб він був більш проукраїнський. І ось ці обіцянки, що Путін більше не нападе, ну, виглядають красиво для протрампійських ЗМІ, для магі, але вони не є правдивими і до кінця об'єктивними. Що об'єктивно в Трампа, так це венесуельський кейс. Вони хочуть уже домовлятися з індусами і роблять це насправді вже дуже-дуже класно. Мовляв, типу, давайте, кажуть, не купуйте російську нафту, купуйте її в Венесуелі. І якраз таки зараз запускають нові схеми теми. Ну, от в гарному значенні, нічого кримінального, навпаки, Британія ламає схеми теми. Гіллі приїхав, розказав, що вони там зробили. Ну от, каже, 500 уже з пляжа, 200 ще з пляжа, ну і каже, будемо добивати цей російський флот, щоб грошей від нафти вони отримати не змогли. От, а індусів переключають, вони там по мінімуму купляють, там велика сім'я Амдані. От, вони, власне, їх намагаються переключити, і насправді може бути дуже хороша історія, якщо вони дійсно ці мільйони Амбані, правильно, пробачте, будь ласка, Мукеш Амбані. От, якщо вони всі ці мільйони барелів щоденно будуть купляти. Один тільки цей Амдані своєю компанією Reliance Industries на 33 мільярди доларів купляє. Це майже десята частина всього того, що продає Росія. Мінус цей хлоп'яка, і, власне, у нас буде непогана історія на підтримку венесуельської демократії і мінус з російського бюджету. А так по 10% можемо і покласти на лопатки цю смердючу Російську Федерацію. Тому, скажімо так, Амдані молодець, Амбані. Але цього мало, треба далі рухатись. І британці кажуть, ми знайшли юристів, які правильно там показали, що за чим лежить і куди бігти, що робити. Ну і, власне, кажуть, що може бути непогана історія, типу трошки притиснути російський флот і притиснути загалом росіян з їхніми бюджетами. До речі, притисли їх непогано на Кіпрі. От, зник екс-керівник Уралкалію та вкоротив собі життя співробітник посольства РФ. Ну, знаєте, бувають невдалі дні, от, в російських спецслужбістів. Ну, от, повідомляють кіпріоти, що один зник, інший, власне, вкоротив собі віку. Ну, от, вони з 7 січня перестали виходити на зв'язок, думали, вони там, значить, святкують російський Новий рік і Різдво, але ні. Востаннє екс-керівника Уралкалію бачили, коли він залишав місце свого проживання в Лімасолі. Співробітник повідомив, Барменгертнер не відповідав на численні телефонні дзвінки, а 10 січня спеціалізовані групи проводили пошуки в важкопрохідній місцевості в районі села Пісурі. А востаннє сигнал мобільного був зафіксований на крутому скелястому узбережжі. 11-та пошукова операція розширили із залученням авіації, проте її призупинили через наближення шторму. Ну, одним словом, далі про нього ніхто нічого не чув. Тому є хороші історії, а є ще прекрасні історії, не просто хороші. Ну, наприклад, росіяни обстрілювали Одесу і дуже раділи з того. Ну, а Україна з Молдовою взяли в оточення Придністров'я. Зараз поки що так дуже м'ягенько, в білих рукавичках, але ж можемо і жорстче. Ну, от, і Придністров'я насправді можемо швиденько повернути Молдові. Тому що Придністров'я насправді дуже проукраїнське. Якщо забрати звідти російські війська, то насправді там Тараса Шевченка читали з 90-х. Там взагалі в повазі були українські гривні. Ну от я пам'ятаю, у нас в університеті було дуже багато студентів, яких Україна навчала за свої гроші, ну от, допомагаючи реінтегровувати цю тимчасово окуповану Росією територію і, власне, повертати її Молдові. Ну от, але зараз цих солдатів там 1500. А Україна не пропускає туди паливо, Україна для військових не пропускає туди зброю, не пропускає туди додаткових військових. Ну і, власне, ці сироти казанські сидять там і думають, що ж з ними буде. В якийсь момент можна дійсно взяти кілька наших підрозділів, зайти, забрати їхні склади, ну а ти загалом скинути цю російську владу і просто сказати, що Молдова, забирай ваші. До наступних виборів просто реінтегруйте, комусь дайте право голосу. Ну а російським військовим право голосу давати не треба, вони не є там жителями. Це заїжджі гості, персонажі, яких, власне, там такими дарами обдарювати точно не треба.
Ну, Росія за це зрозуміло, що розізлиться, буде тупотіти ногами біля кордонів НАТО, знову вдарить орешником. Але МЗС Франції висміяло погрози Медведєва вдарити орешником по Європі. Ну от вони сміються, до речі, сміється і НАТО, бо НАТО каже, вони хотіли, щоб типу ударом орешника спеціально в Львівській області біля кордону НАТО нас залякати, не допомагати Україні. Зузьки, сказали в НАТО, скажуть, ні, помагали, помагаємо і будемо допомагати. Тому ніякий орешник, як психологічна зброя проти НАТО чи Європи, не спрацював. Міністр закордонних справ Франції іронічно відповіли на чергові погрози заступника голови Радбезу, шостий секретар сьомого помічника. В офіційному акаунті French Response у соцмережі Twitter з'явився відповідний допис. У повідомленні французької сторони йдеться: будь ласка, бійтеся Росії. Таким чином, МЗС Франції висміяли чергову спробу Кремля залякати Європу. Ну, Медведєв там бігає, махає своєю маленькою шашкою, ну, але нічого ці погрози не коштують. Далі. Кажуть, що протести в Ірані дуже важливі, тому що імперія Путіна слабша, ніж 4 роки тому. Якщо режим Аятоли Хаменеї в Ірані впаде, це стане катастрофою для кремлівського диктатора. Про це пише не українська, про це пише найбільш нейтральна преса в світі – швейцарська. От швейцарці НЗЗ є таке видання, вони, власне, пишуть про те, що режим Путіна без Ірану втрачає, і Путін не зможе прийти йому на допомогу. Не зможе. Просто, що зараз Росія не здобула престиж або глобальний вплив завдяки своїй агресії. Зовсім навпаки, імперія Путіна найслабша за останній час. Особливо чітко це видно останніми днями, оскільки повалення венесуельського диктатора Мадуро є приниженням для Кремля. Російські пропагандисти стверджують, що завдяки допомозі Москви Мадуро не мав чого боятися теоретично, але так швидко впав, що росіяни не встигли навіть вийти з похмілля. Тому вони кажуть, ще один режим паде, і далі Путін знаходиться в дуже ніфіга вони не зможуть зробити. Пробачте на слові. Тому насправді ми це підтримуємо. Вільна, незалежна Іранська республіка, демократична. Ми чекаємо повернення монарха. Ну от і будемо дивитися, щоб ось ця вісь проросійських сил і Північна Корея, Венесуела, Іран постраждали. Постраждали і були скинуті. Бо коли пазлики в доміно падають, почне падати і цей головний пазл, який всіх підбурював – Росія. Ну а це для нас надзвичайно потрібно. Тому рік почався дуже буремно, але, бачите, все ж таки в ньому є теж певні хороші речі. Також вийшла сьогодні стаття Washington Post, кажуть, що віддалення Залужного від Києва не зменшило його політичної ваги в Україні. А ми з вами говорили, що Washington Post минулого тижня писав, що Залужний взагалі вийшов на перше місце по соціології. Іпсос проводили цю соціологію. Що каже Washington Post? Що він поїхав подалі від Києва, був висланий звідси. Знову ж таки, він військовий, він цього не просив і не хотів. Президент прийняв таке рішення. Зараз він там і Буданова зняв, і зараз там Федорова знімає з найбільш сильної позиції, де він знаходиться. Точно так же було з Залужним. Забрали його з Києва, ну і, власне, відправили, що називається, в ссылку. Да? Але Залужний там, пише Washington Post, все рівно працює, в нього є спеціальні монітори, обладнані поля бою, він розуміє, що розвивається, як, куди йде, підказує партнерам, яку допомогу давати, що робити, де підсилювати. Ну і, власне, як військовий стратег працює звідти, не тільки як посол, який займається багатьма речами, але й в тому числі не покидає поле бою і все рівно живе ним, вникає, ну от, і намагається допомагати через підтримку західних партнерів. Ну і вони кажуть, через це рейтинг Залужного не просідає, через це довіра залишається. Тому що всі пам'ятають, як Україна повертала те, що я перечисляв у 22-му році. Це були не козирні карти Трампа, ну от, а це були якраз таки українські військові, якими тоді командував Залужний. Що дуже важливо, вони кажуть, Washington Post, що він, знаходячись в Лондоні, все рівно зберігає субординацію, не працює проти Зеленського, не займається виборами, ну от, але робить все чітко військової дисципліни, ну от всюди, де може допомогти, допомагає, але зайвий раз не починає політичних дискусій. І коли на нього виходив і Трамп, і Манафорт, і Венс, він всім відмовив, сказав, що спілкуватись не буде, зараз позиція України важливіша. Бо вони ж тоді хотіли, коли посварились з Зеленським, а давай ми поговоримо з Залужним, може він буде нашим кандидатом. На що пише Вашингтон Пост, Залужний сказав: ні-ні-ні, наша справа – це Україна, а не політичні ігри. Ну от і сказав, друзі, вибачайте, вони на це на нього образились, але він каже, ми будемо займатися Україною, тому тут не треба нам зараз ці перипетії і розподіли. Ну і, власне, далі продовжує займатися і дипломатичними, і військовими справами. Тому, навіть поїхавши, все рівно зберігає цей сильний проукраїнський зв'язок.
Ось така, друзі, головна інформація по геополітичному треку, по внутрішньому треку. Керівника СБУ зустрічався сьогодні безпековий комітет і мали, власне, його урочисто звільнити. Але комітет зібрався, почав голосувати, і більшість каже, що звільняти не будуть. Президент, ну, а після такого виносити в зал достатньо складно і кажуть, або можуть винести в комітет повторно, або можуть придумати якусь іншу історію, але, типу, хоче Зеленський його звільнити. Ну от комітет не хоче звільняти, ну і зараз така незрозуміла ситуація, бо Хмару вже хочуть призначати, кажуть, Хмара може бути тимчасовим виконуючим обов'язків, президент має іншу кандидатуру, зараз відсторонити Малюка, потім подумати інакше. Ну, одним словом, ідуть там, скажімо так, безпекові перипетії, ну от, вирішують, визначають, комітет висловився, зараз чекаємо, що ж, власне, скаже президент і, власне, керівництво фракції, бо можуть винести в зал звільнення, а зал може провалити. Таке теж буває. Ну, власне, я думаю, що тут все-таки знайдуть консенсус. Я не думаю, що це Малюк на це впливав, але, власне, парламент хоче, щоб президент і уряд з ними більше говорили. Сьогодні буде зустріч фракції. Президент, правда, туди не прийде, туди прийде прем'єр-міністерка. Ну, буде говорити з парламентом. Зараз будуть призначати міністра оборони, будуть призначати міністра енергетики, будуть призначати, власне, багато інших історій. Ну і, власне, когось звільнити, когось призначити, треба голоси. Тому міністра юстиції, там ще депутата «Слуги народу» будуть призначати. Тому дуже багато всього, і зараз всі чекають, що якою буде розмова прем'єр-міністерки, тому що депутати хочуть демократії. Прем'єр, президент хочуть керувати більш так вправо-вліво, щоб можна було швидше це все і так, як їм хочеться. Ну, але на то він і парламент, від слова парлар, говорити. Треба говорити, сідати, домовлятися про що? Про те, щоб країна була сильніша, щоб країна була потужніша. Ну от, і треба шукати дійсно класні кандидатури. Ось така, друзі, історія. Я хочу, щоб ми запустили цей збір, там під 100 тисяч є, треба ще PayPal переслати. От, але давайте купимо квадроцикли, повірте, не для простої роботи хлопці їх купляють, працюють на складному напрямку, а й дуже просять, щоб ми включились. Вовкам да Вінчі вже все відправили, все зробили, от, сконтактували і все, все, все в роботі. Тому дуже дякую за попередні збори. Дуже скоро ми запустимо звіт знову за півроку. Я вам скажу, що за цей рік у нас з вами вийшло, за попередній, там під 50 мільйонів, 48-49, ми вже там точно все порахуємо, а за ці півроку з документами прозвітуємо, ну, але один накладемо на другий, бо ми по півроку звітуємо, і буде зрозуміло.
Але дуже радію цим числам, знаєте, допомагаємо ми сильно, багато, хоча серед нас немає олігархів. І це мене теж дуже радує. Безпечного вечора, не морозного вечора. На вулиці просто мороз собачий, точно такий же мороз і на наших роботах, і в наших домівках, але зараз треба пройти цей час. Морозний він по температурі, спекотний він по ударах, але тим не менше ми цей час пройдемо. Пройдемо і будемо згадувати його, кожен раз нагадуючи росіянам, щоб вони не розслаблялись, через яке пекло довелось пройти і цивільному населенню, і нашим військовим. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!